Привіт! Мене звати Влад, а це мої друзі Оля та Оленка. Ми навчаємось в третьому класі Бабинської школи Кельменецького району Чернівецької області.
І ще рік назад ми, як і всі діти, вчилися у школі. І тоді наша вчителька Ірина Володимирівна поїхала на навчання у Львів. Виявляється, вчителі теж вчаться. І все різко змінилося.
<clears throat> Якщо чесно, то було трішки страшно.
Але нам сподобалося. І що там говорити, дивіться самі.
Сучасні діти не такі, як були ви. Сучасні діти не такі, як я. Сучасні діти такі, як сьогодення. Використання вчителем технологій і методик минулого не дає дитині зробити повноцінний крок у її майбутнє. Тому саме зараз гостро постало питання, як навчити, а не завчити дитину, як виховати конкурентноспроможну, креативну, творчу, впевнену у собі і своєму майбутньому особистість, а не перетворити її на біологічну флешку. Змішане навчання і є отим порталом, який відкриє шлях у майбутнє української освіти. У початковій школі закладається фундамент розвитку дитини, тому креативність, співпраця, робота в команді, критичне мислення, емоційна компетентність, вирішення реальних проблем – навички, які потрібно розвивати тут і зараз. Мені дуже хочеться створити активне та комфортне середовище дитини і сприяти засвоєнню матеріалу у максимально ефективний спосіб, але інколи для цього не вистачає ресурсів. Щоб крокувати у ногу з часом, нам не вистачає техніки, а якщо точніше, планшетів. Підтримайте наш проект! Допоможіть моїм учням зробити свій перший крок у майбутнє уже сьогодні.
Перетворіть нашу мрію в реальність!